Розпочинаємо аналіз завдань, які пропонувалися на ен ем те в дві тисячі двадцять третьому році. Отже, розглядаємо першу зміну. І я дуже попрошу вас давати коментарі до запропонованих відео. Якщо вам подобаються вони, давайте, не подобаються, також коментуйте. Можливо, якісь є певні зауваження, будь ласка, я буду рада їх вислухати. Отже, перше завдання: на діаграмі відображено розподіл дев'ятисот занять, а нам потрібно говорити про кількість відвіданих занять у Google Meet. Ми бачимо, що по кількості половина, якій відповідає відвідані в Zoom, це половина від дев'ятисот, чотириста п'ятдесят занять. На заняття в Google Meet і Teams також відповідає число чотириста п'ятдесят. Разом з тим ми бачимо, що кількість занять в Google Meet вдвічі більша, ніж кількість занять в Teams. Тому чотириста п'ятдесят, коли ми поділимо на три, на одну частинку припадає сто п'ятдесят занять, а отже на Google Meet буде е, відповідати триста занять. Тому ми можемо сказати, що їх кількість менша від чотирьохсот, і отже для першого ми пишемо Б. Наступне завдання: ми дивимося на прямокутну систему координат. Так як точки К і Н знаходяться на осі Y, то координати по Х і по Z будуть в даних точках дорівнювати нулю. Тобто, наприклад, якщо я візьму координату N точки, це буде дорівнювати нуль, ну, наприклад, ігрек один і нуль, координата точки К нуль, ігрек два і нуль. А отже, для того, щоб знайти вектор ка ен координати, ми від координати N від-, віднімаємо координати К, і буде нуль, ігрек один мінус ігрек два, нуль. Разом з тим, ми бачимо, що точка N по Y координата додатнє число, а для точки К від'ємне. А отже, коли ми від додатнього віднімемо від'ємне, результат буде виражатись додатнім числом. Тому нам підходить варіант відповіді В. Наступне завдання: ми спрощуємо вираз, відкриваючи дужки.
Отже, мінус два ікс ігрек в квадраті, мінус перед дужками змінює знаки виразів в дужках і буде мати ось такий вигляд. Подібні в даному випадку перші два доданки, їхня сума буде дорівнювати мінус п'ять ікс ігрек в квадраті, і ми дописуємо два ікс квадрат y. Ось такий у нас результат, і ми бачимо, що це А. Наступне завдання. У нас на відрізку А Б вибрано точку М, тому А М Б за умовою довжина відрізка А М дванадцять сантиметрів, а М Б вдвічі більше, ніж А М, тобто дорівнює двадцять чотири сантиметри. Ми маємо знайти відстань між серединами. Отже, тут середина і тут середина. Довжина відрізка К М половина від дванадцяти – шість, довжина відрізка М П половина від двадцяти чотирьох – дванадцять. А отже, разом ми будемо мати вісімнадцять сантиметрів, це відповідь Г. Далі ми дивимося на графік функції і маємо вказати точки локального максимуму. Якщо говорити про точки, то це координати по іксу. І ми бачимо, що локальний максимум цієї функції має х, що дорівнює мінус два. Отже, D. П'яте D. Наступне, шосте завдання. Всього урок шістдесят хвилин. Причому, так як пояснення йде дванадцять хвилин, то шістдесят відняти дванадцять – сорок вісім хвилин. Стільки хвилин йде на виготовлення горняток. На одне горнятко затрачується три хвилини, тому сорок вісім ділимо на три, буде мати шістнадцять горняток, отже, відповідь Д. Наступне завдання. Ми маємо вказати формулу для обчислення площі бічної поверхні правильної чотирикутної призми. Ми знаємо, що бічна поверхня правильної призми знаходиться за формулою периметр основи множиться на висоту. Формула є в довідкових матеріалах. Так як сторона основи дорівнює А, призма чотирикутна, правильна, в основі лежить квадрат, то периметр основи буде дорівнювати чотири а. Висота два а. Отже, ми маємо чотири а помножити на два а, вісім а в квадраті. Відповідь Г.
Наступне завдання – це система нерівностей. Ми маємо дати відповідь і знайти число, яке задовольняє систему нерівностей. Просто перевіримо кожне з запропонованих чисел. Мінус три не підходить, тому що воно не більше за мінус три. Мінус десять також воно менше за мінус три. десять більше за мінус три, але не менше за сім. От нам, напевне, підходить число шість. шість більше за мінус три, разом з тим воно менше за сім. Отже, відповідь Г. Наступне завдання: на сторонах трикутника вибрано точки. Отже, якщо ми намалюємо якийсь трикутник А Б С, і точки вибрано так, що А М дорівнює М Б, тобто точка М середина А Б, і С Н дорівнює Н Б, точка Н також середина С Б. Даний відрізок М Н, який з'єднує середини відповідних сторін, є середньою лінією даного трикутника за означенням. Тому середня лінія трикутника, ми знаємо, паралельна до третьої сторони, отже, М Н дійсно паралельно до А С. Перше твердження вірне. Відрізок М Н є середньою лінією трикутника А Б С, також твердження вірне. Площа трикутника М Б Н і чотирикутника А М Н С рівні. Це твердження невірне, тому що, якщо говорити про трикутники А Б С і М Б Н, це подібні трикутники, і з коефіцієнтом подібності два, а тому площі їх, от площа трикутника А Б С до площі трикутника М Б Н, відноситься як два в квадраті, тобто чотири. Отже, площа трикутника А Б С в чотири рази більша, ніж площа трикутника М Б Н. А отже, якщо, наприклад, М Б Н площа х, то площа трикутника А Б С чотири ікс, тому площа А М Н С буде дорівнювати три ікс. А отже, як ми бачимо, ці площі не рівні. Таким чином, правильне перше і друге твердження, тобто відповідь А.